Ну що ж, вітаю всіх. Сьогодні у нас тема, яка, мабуть, хвилює багатьох. Коли ж нарешті людство ступить на Марс? От прям ногою на червоний пил.
Так, питання вічне, можна сказати, і, знаєте, дуже багатошарове.
Саме так. Ми тут маємо добірку матеріалів, аналітика, різні звіти, замітки експертів. Спробуємо розібратись, що там з реальними термінами, які головні перешкоди і, власне, які інновації можуть все це пришвидшити, ну або сповільнити.
Або й сповільнити, цілком можливо.
Тож наша місія сьогодні – відділити, так би мовити, зерна від полови, факти від наукової фантастики. Гаразд, давайте розпакуємо це.
І одразу, мабуть, варто сказати, що питання це, ну, воно глибше, ніж просто дати чи ракети. Це ж про готовність цивілізації, про філософію розширення людства.
Цікавий кут, але почнемо з прагматичного, з термінів. От дивлюсь, у матеріалах є такий собі оптимізм. НАСА, їхня програма «Артеміс», місяць як трамплін, так?
Так. Місяць як підготовчий етап.
І SpaceX, звісно. Ілон Маск там досить впевнено говорить про 2030-ті роки, про свої старшипи.
Ага. Говорить, звучить, звісно, амбітно, навіть захопливо. Але ж ми знаємо історію космічних програм.
О, так. Плани мають властивість зсуватися вправо, як то кажуть.
Саме тому, якщо узагальнити зібрані дані, більшість аналітиків все ж схиляються до обережнішого сценарію. Радше 2040-ві роки.
А чому так? Технологій бракує чи щось інше?
Не зовсім так, що бракує. От що цікаво, один зі звітів підкреслює, технічно, знаєте, відправити людей на Марс в один кінець, це, можливо, можна було би і раніше.
Ого! Тобто квиток в один кінець?
Ну, гіпотетично. Проблема ж не тільки долетіти, проблема вижити там і бажано повернутись. А тут вже вилазять головні стримуючі фактори.
І які ж вони згідно з аналізом?
По-перше, радіація, космічна радіація за межами магнітного поля Землі. Ми досі, не маємо 100% надійного рішення для захисту екіпажу протягом, уявіть, 3 років місії.
3 роки. Це ж величезний термін під опроміненням.
А вже ж. А друге – це логістика. Підтримка життя так далеко від Землі. Це ж потрібно майже ідеальна надійність усіх систем або можливість ремонту на місці. А це, це колосальний виклик.
Виходить, справа не стільки в тому, яка ракета, скільки в тому, як забезпечити, щоб люди там просто вижили. Місяцями, роками.
Саме так. От що тут захоплююче, так це наскільки складними виявляються оці системи життєзабезпечення. Дослідження показують, що розробка оцих повністю замкнених систем,
Біорегенеративних, так?
так, біорегенеративних, де вода, повітря, можливо, навіть частина їжі, все це переробляється і відновлюється. От розробка таких систем – це левова частка прогнозованих витрат.
Більше за самі ракети?
У деяких оцінках так. Мова йде про сотні мільярдів доларів. І це ж не все. Є ще психологія.
Ага, ізоляція, стрес.
Тривала ізоляція, відрив від Землі. Були ж симуляції типу Марс-500. І там виникали, знаєте, несподівані моменти. Конфлікти в екіпажі. І не стільки через ізоляцію, скільки через, наприклад, розподіл ресурсів чи розбіжності у прийнятті рішень під тиском.
Ось тут стає дуже цікаво. Якщо ми говоримо про 2040-ві, та які прориви мають статися, от що виділяють наші джерела?
Кілька критичних напрямків. Перше – це автономність.
Автономність. Через затримку сигналу.
Точно. Сигнал до Марса йде від 5 до 20 хвилин в один бік. Тобто яке там пряме керування з Землі? Ніякого.
Виходить, потрібен якийсь бортовий штучний інтелект.
Саме так. Системи, які самі діагностують проблеми, самі приймають рішення. Можливо, навіть допомагають з медичними процедурами. Це перший момент.
Зрозуміло, а другий?
Другий – це те, що ми вже згадували – біорегенеративні системи. Це має бути щось типу, ну, мікробіосфера в капсулі.
Міні-земля в кораблі.
Ну, грубо кажучи. Розглядають різні варіанти водорості, гідропоніка складна. Це ще в розробці. І третє, звісно, радіаційний захист.
А тут є прогрес?
Дослідження йдуть, нові матеріали шукають. Розглядають використання води чи палива як щита. Навіть ідеї локальних магнітних полів є, або просто такі собі штурмові укриття всередині корабля, найбільш захищені зони. Але єдиного, знаєте, такого 100% рішення поки немає.
Але ж навіть якщо ці технології з'являться, ризики все одно залишаються величезними. 3 роки в космосі.
І отут, власне, найбільші підводні камені. Довгостроковий вплив на здоров'я. Це ж великою мірою невідомість.
Що кажуть джерела про ризики?
Ну, аналіз ризиків вказує на потенційні генетичні зміни, гормональні збої, вплив на мозок, на когнітивні функції. Багато невідомих.
І це ж неможливо перевірити на Землі повністю.
Абсолютно. Симуляція – це симуляція, а от реальний досвід трирічної автономної подорожі в глибокий космос, ну, цього досвіду просто немає ні в кого. Ніхто там стільки не був безперервно.
Це піднімає питання надійності техніки.
Отак. Це піднімає дуже важливе питання. Будь-яка серйозна поломка там за мільйони кілометрів, вона може стати фатальною. Потрібні системи, які або самі себе лікувати, або їх легко відремонтує екіпаж підручними засобами.
Не кажучи вже про політику, гроші, етику.
О, це окрема, велика тема. Фінансування.
Хто буде платити за це десятиліттями? Це ж сотні мільярдів, як ми казали.
Будь-яка криза і проект може стати...
Саме так. Джерела підкреслюють цю крихкість. Економічна криза, зміна політичних пріоритетів і все, проект на паузі, на невизначений термін. А міжнародне право?
Що з ним? Воно, не встигає, немає чітких відповідей. Хто відповідальний у разі НП? Як рятувати? Чий Марс, чиї ресурси? Багато питань.
І ще ж суспільна реакція, якщо, не дай Боже, щось піде не так.
Точно. Ризик трагедії і потенційна реакція суспільства, яка може відкинути ці амбіції на роки, а то й десятиліття назад.
То що все це означає? Якщо спробувати підсумувати те, що ми маємо з джерел, виходить найбільш такий реалістичний прогноз – це все ж таки між 2035 і 2045 роками.
Так, десь у цьому проміжку. Але з великою приміткою. Якщо не буде якихось глобальних потрясінь. І якщо буде стабільна підтримка, політична, фінансова. Масштаб викликів, звісно, колосальний.
Безперечно. І от на завершення нашого занурення, знаєте, така думка для роздумів. Вона випливає з аналізу етичних аспектів у джерелах.
Цікаво.
Ми говоримо про величезні ризики для життя, для здоров'я астронавтів, про етичну невизначеність, про шалені витрати. І от питання. Яке саме суспільство, з якими цінностями, з якою готовністю до можливих втрат ми відправляємо в цю, безпрецедентну подорож? Чи ми, як цивілізація, справді готові до будь-яких наслідків? Чим би вони не були там за мільйони кілометрів від дому?